Ми вже на Донеччині, тому що раненько виїхали, до нас приєдналося два фонди. І ми дуже спішимо, тому що цього разу з нами їде одна співачка, яка дуже хотіла наших хлопців розважити на передовій. Ми не могли заперечити тому і поїхали. Ми на Донеччині, чергова поїздка, Бахмутський напрямок. Веземо машинку, веземо ще один сюрприз для, як кажуть, наших ворогів, бо попередній такий сюрприз їм дуже-дуже не сподобався. І я зараз говорю про оце джакузі для військових, чи то гідромасажну ванну, чи то чан, чи то як його ще називають. Це у нас Relax Tube 2, який цього разу придбав я за власний кошт, бо дуже і дуже оркам підгорає, коли ми робимо для наших хлопців все можливе і неможливе. І ми на межі Донеччини, Донецька область, саме тут роблять фотографії всі, хто приїжджає сюди вперше, не вперше, це таке знакове місце, бо Донецьк – це Україна, і так буде, і так мусить бути. Погнали на Донеччину, на Бахмут. Ну що, ми в підземному бункері, який переобладнаний під спеціальне, як кажуть, місце, яке повинно хлопців трішечки відволікати від війни, хоча це знаходиться в самій зоні бойових дій. Це центр реабілітації. Все повністю переобладнане, багато тижнів підготовки, і сьогодні буде тестовий запуск. Приїхали, як кажуть, перші артисти. Це не спеціально, це сталося випадково. Ми знайшли серед своїх артистів, готуємо багато смаколиків, подивимося, як це буде. А ось так ми будемо пригощати наших перших гостей цього підземного першого в Україні бункера на передовій, як кажуть, по системі клубного заходу. Ну все, погнали. Скоро вже хлопці під'їжджають, побачимо, як вони відреагують.
Доброго вечора, шановні гості. Давайте ми коротко розкажемо, що ви тут, де ви, що це за місце і взагалі яка ціль таких зібрань там і т.д. і т.п. Декілька місяців тому я, як волонтер, я засновник благодійного фонду «Зампотех», ОМЕЛЯНОВИЧ, багато хто міг бачити мене десь там в Фейсбуці. З якогось моменту, коли в мене там почали закінчуватися гроші, я думаю, треба десь в Facebook виходити, збирати якісь донати. І ми вирішили організувати там з командуванням, під'їхали там на бригаду, сиділи з командиром, кажуть, давайте зробимо клуб. Це досвід американської армії, у них були клуби офіцерські, тобто в Афганістані вони називались Officer Miles, і вони були виключно для офіцерів, щоб об'єднувати бригади. Тут буде чуть принцип інший, це клуб героїв. Тобто це бригадний клуб, перший в Україні, на передовій.
Це все робиться для вас, військовослужбовці. Тобто, щоб ви сюди приїхали, відпочили один вечір, для вас влаштували красивий концерт, гарно покормили, ви поїхали знову ж таки на далі бити ворога. Це одна сторона нашої такої маленької медальки. Інша сторона, там, де ви приїжджаєте на 3-4 дня, ви стираєтесь, купаєтесь, відпочиваєте, приводите свої думки у порядок. Якщо самі не можете, вам допоможуть дівчата наші психологи, знову ж таки, і після того знову ми силами, ви знову ж таки повертаєтеся бити ворога. Це такий сьогодні спонтанний вечір. Такі нас зібралося тут дуже багато волонтерів, які нас сьогодні вручили мотиваційний прапор для нашої бригади. Приїхав ОМЕЛЯНОВИЧ, який привіз концертну групу і знову ж таки влаштував тут барбекю вечір для нас всіх. Тому, я думаю, так, як було сказано, це такий пілотний проєкт, ви перші учасники в цього пілотного проєкту. І якщо воно зараз піде далі, то я думаю, що це буде як заохочення для всіх нас. І тому ваші відгуки, коли ви повернетеся до себе у підрозділ, ви розкажете хлопці, що як тут все відбувається, я думаю, що це буде мотивацією для всіх наших військовослужбовців. Я думаю, що час розпочати, так, не буду довго вас всіх затримувати. Дякую за увагу.
Мама двері мені відчиняє, а на скронях блищить сивина. Мамо, мамо, простіть мені, мамо, за той присмак гіркого вина. Мамо, мамо, простіть мені, мамо, за той присмак гіркого вина.
Вже давно відцвіли чорнобривці, чебреці вже не клонять до ніг, тільки мама і тато в хатинці ждуть дітей і готують пиріг. Тільки мама і тато в хатинці ждуть дітей і готують пиріг. Ой, мамо, дика троянда, у мені розквітла, ой, мамо, то була твоя правда, його заманила, ой, мамо, дика троянда, у мені розквітла, його в себе закохала і не відпустила. Ой, мамо, дика троянда, ой, мамо, дика троянда, ой, мамо, дика троянда, ой, мамо, дика троянда. Дякую.
А отак виглядає наша пекельна кухня. Ми біля бункера. І ось тут ми будемо готувати сьогодні. Таня, що?
Бургери. Найсмачніші бургери.
Найсмачніші бургери на передовій. От інгредієнти, ось булочки. Ось все, що потрібно. Працюємо.
Ваш бургер.
Так. Донецький Макдональдс такі. Бачите, яка краса? Як то говорять? Гарно воюємо, добре відпочиваємо. Приходьте в королівську піхоту, і вам таки буде кожен вечір. Я це люблю. Все, шануємося, дякуємо нашому шеф-повару, побратиму нашому, да, 24-ї бригади. Бачите, він відчув, якби, що наскільки він важливу місію виконує. І, ну, хлопець знову на Донбасі, знову з нами і поруч. Да. Там десь трохи бахає, ви не чуєте ще, але, ну, все поруч. Тому приєднуйтесь, допомагайте ЗСУ, перемога буде наша.
Слава Україні!
Героям слава! Продовжуємо смакувати і поповняти свій запас позитивними емоціями. Шануємося. Що відвітайте.
Дайте поїсти, да?
Я був сьогодні приємно здивований, коли хлопці підлаштовували апаратуру, ми тут зустріли Юру. Де Юра? Юра, він учасник вашого оркестру бригадного. І давайте подивимося от на таланти, які є в нашій бригаді. Тобто це він військовослужбовець і, як кажуть, учасник оркестру бригадного. А ти хто? Як начальник?
Начальник є, да?
Начальника, так? Да? Я так розумію, в оркестрі вже є двоє, правильно?
Буде три, буде тріо, то буде дует.
Ну, і це дуже добре. Давайте послухаємо, як співає Юра. Насправді, я був приємно здивований.
І ще 2 тижні і запалає пожежа сонця в жовтім клені. Я погляд твій кожен день шукаю, твій літній погляд очей зелених. Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нові значень. Ми ж не змінилися з тобою. І разом червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є бистрая вода, то є бистрая вода синіх. І разом тихенько, всі разом і червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. І разом, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Слава Україні!
Порох є. Опа. Ну, ще в солідолі. Але нічого, чи в літолі. Пороха ми знайдемо. Хе-хе. Та й таке. Пушечка ціла, не крива. Система ведення вогню є. Бомба-ракета буде воювати. Навіть фара лунає. Хе-хе. Опа, опа. А ну подивимося, чи ціла.
Опа! О, це не. Що це? Це не фара луна, це щось теж. А, це ночник, це прибор нічного бачення. Який. О, до речі, це теж класна штука. Я думав, що це фара луна, як в танках. Нормально. Ну, коротше, оцей ночник ще цілий. Все, погнали. На завод. Ну що, як і кожна поїздка, і ця має своє логічне фінальне завершення. Ми евакуйовуємо черговий автомобіль на Київ. Два автомобіля завезли в цю сторону. Тестове відкриття клубу. І ще багато-багато добрих речей, які ви можете побачити, добрих справ. Звичайно, є речі, які залишаються за кадром через те, що багато є недругів, судячи по коментам. Але якщо вони там є, значить ми робимо все правильно. Тому прошу всіх, хто друзі, допомагайте, лайкайте, допомагайте всім волонтерам. Підписуйтесь на наш канал, допомагайте і нашому фонду, бо ми зампотехи, ті, хто опікуємось нашими автомобілями, бо автомобілі – це колеса нашої перемоги. Ми на Київ, тримаємося, шануємося, бо ми того варті, ми обов'язково переможемо. Пігнали! Фух, давай.